Як я був провідником. Ці дивовижні тюлені. У нашого героя тюленя на ім'я Хепік дуже добрий характер. Тіло тюленів обтічне, з короткою шиєю і невеликою головою, а замість лап ласти. На суші вони рухаються, спираючись на передні кінцівки та живіт, а в воді плавати їм допомагають ласти. Тюлені мають хороший слух і дуже добре розвинений нюх. Здатні відчувати запахи на відстані до п'ятисот метрів. Вони проводять багато часу у морі, навіть сплять у воді, повільно занурюючись і підіймаючись на поверхню, не відкриваючи очей. У кінці зими народжуються пухнасті, біленькі малюки, яких мама годує молоком і вчить рибалити. Одного разу білий ведмідь напав на маленького Хепіка, але той швидко стрибнув у воду і плив до мами. Мама побачила небезпеку і кинулася на допомогу, але довірилась силі свого малюка. Хепік згадав, що тато показував йому таємний безпечний шлях і провів маму туди. Вони дісталися безпечно, обнялися і змогли відпочити. Все закінчилось добре. Далі буде.